Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. А це друга серія проходження челенджу Ранчо мрії. І перше, що хотілося би зробити, це подякувати вам за коментарі під минулим відео, за вашу підтримку, за вітання щодо початку челенджу, за ваші вподобайки, за підписочки на канал. Для мене це дуже цінно бачити, що мій контент все-таки комусь цікавий. І це спонукає на те, щоб знімати ще більше відео, більше цікавих відео. Тож, дякую вам. Що ж, а ми будемо повертатися до нашої Молі. В минулій серії ми вже придбали стіл для продажу, за допомогою якого ми будемо збирати гроші на відновлення ранчо. І ми придбали столярний стіл, де ми будемо виготовляти різні скульптури і продавати їх на домашніх розпродажах. Що ж, і перше, що нам потрібно зробити, це знайти щось поїсти. І в добрих традиціях минулого відео ми йдемо на рибалку. Так, Моллі, давай, будь ласка, щось злови і не витрать на це мільярд тисяч років. До речі, мені в коментарях до минулого відео порекомендували поставити телефон на режим без звуку. Типу, що ти зловила? О, фотоапарат! Дуже цінна річ. За допомогою неї ми зафіксуємо, з чого починали і чим закінчимо. Тож, в коментарях під минулим відео мені порекомендували поставити телефон на режим без звуку. Типу, Молі настільки зайнята відновленням ранчо, цими всіми ремонтами, думками про те, де взагалі взяти гроші на це відновлення. Молі, це не те, що потрібно зловити. Чи потрібно зараз заводити якихось тваринок, чи поки що не варто. Тож, періодично Молі буде ходити кудись, де буде ловити зв'язок, і дзвонити своїм батькам, казати, що з нею все в порядку, вона ціла, здорова, в неї немає ніяких проблем, просто зараз вона зайнята адаптацією до нового життя, адаптацією до ранчо, тому на балачки і все таке немає часу. Тож, давайте поставимо. Сподіваюся, вже не буде такої кількості дзвінків, що у мене буде підгорати. Так, Молі, іди додому, будемо готувати. Та знаю, знаю, що ти голодна. І ви просто подивіться на це небо. Яке ж воно гарне.
Місяць тож, дивіться просто. Взагалі мені подобається грати в цьому містечку. І коли тільки вийшло доповнення Кінне Ранчо, я дуже, дуже любила грати. Так, починається. Я дуже любила грати в цьому містечку. Так, Моллі, ти вже знаєш, що потрібно робити. Могла б мене і не чекати. Давай приготуємо щось. Що в нас по потребам? В принципі, непогано. Так, давайте вона після того, як поїсть, піде відпочивати. Угу. День закоханих. Ой, поки що у нас немає часу на таке, тому... Так, і спочатку ми сходимо в туалет. І хотілося б, знаєте, що зробити? Придбати дзеркало. Так, найдешевше. З ним вона зможе заспокоюватися, з ним вона зможе підіймати навичку харизми. А чому ти не пішла в туалет? Давай. Йди, і ми будемо збирати весь врожай. Ой, ми вишеньку не посадили. Давай посадимо вишеньку. Доглядати ми поки що ні за чим не можемо.
Oh, Illinois.
Що, ризикнемо з'їсти це? Цей пінепл. О, їй сподобалось. Це добре. Так, давайте почнемо щось виготовляти. Їй подобається фітнес. Так, тому що нам треба буде підняти навичку фітнесу для ремонту в туалеті, в ванні.
Ah.
Давай. Менше розмов, більше діла. Не сильно дорогі ці жаби. Одразу викладемо їх. Ой. Одразу викладемо їх сюди. Що ж, Молі, я надіюся, ми все-таки потрапимо в будинок до зими, щоб ти не мерзла, не морозила свою дупу. Я вас бачу, я все бачу.
Тримайся, Молі, будь ласочка. Ел.
Zone. Miku.
Мені здається, не дуже приємно це було. Так, давай
Warba Tarenga.
створимо скульптуру коня.
Yeah.
Так, другий рівень навички майстрування. Так, одразу будемо викладати сюди все те, що ми будемо продавати. Оце теж продамо. Камеру поки що не будемо продавати. Сьогодні повиготовляємо різні скульптури для продажу, а завтра влаштуємо домашній розпродаж.
Mm-hmm. Oh.
Давайте ще пошукаємо щось для продажу. О, і ще тут, і це позбирай, і ось тут жабку, і ось тут жабку пошукай. Так, і ось це знайди. Угу. А ми вже нормально так щось познаходили. Так, от сюди ось це складемо. Так, сюди це візьмемо, може ми вже щось можемо одобрювати. Ось це сюди на продаж, і це на продаж, це ми посадимо. Знову рибалка. Ми вже багато чого познаходили, дивіться. І завтра все це будемо продавати. Так, поки вона бігла на місце рибалки, вона захотіла в туалет. Давай одразу сходимо. Правильно, по калюжам, по всьому. Угу. Бачу ціль, не бачу перешкод. Під ранок ми вже дісталися додому, так нічого нормально не зловило, приготувати щось ми не можемо, тому нехай вона трошки відпочине і піде купатися, приводити себе до ладу і влаштовувати розпродаж. Подоглядаємо трошки за садом. Вона хоче собі панячку. Так, коли я ставила на режим без звуку, я сподівалася, що ніхто не буде дзвонити. Угу. Одобрювати ми поки що нічого не зможемо. Так, Молі, стій. Змінимо вбрання і давай трошки проведемо домашній розпродаж. Якраз і поспілкуватися ми зможемо. Давай.
Вечірній розпродаж.
With
А хто це прийшов?
Fanuza.
Рубіус Хагрід.
Afrif Chelki.
Та бляха, а що пішло не так?
Exinor.
Господи, через ці поноси срачки, це ж вообще щось безтолкове. Я зрозуміла, не сьогодні. Добре, пішли купатися знову. Що ж це за напасть така? Чому в неї постійно з'являються оці от срачки після вживання якихось фруктів або овочів? Це що за фігня така? Давай спробуємо знайти їжу якусь. Рибу ти так і не зловила, спати хочеш, тож ми вже нікуди не підемо. Так, що ти знайдеш? Угу. Що ж, нехай вона відпочиває, а я повернусь до вас трошечки пізніше. А тим часом до нас прийшло літо. Я сподівалася, що ось цього не буде. Так, ідемо в туалет, збираємо... Угу. Зібрати врожай вона не може. Тож, перевдягаємося. І по старій добрій звичці йдемо на рибалку. Поки вона дійшла сюди, вже час обідній, а нам ще сьогодні влаштовувати розпродаж. І ще поїсти щось потрібно. Хоча б одну рибку. Моллі, давай. Не підведи. Угу. Ти мене так і послухала. Так, добре.
Oh.
Одразу готуємо, їмо і йдемо влаштовувати розпродаж.
Ah. Arsh. <laughs>
А ще нам треба розмножити жабок. Яка ж вона сумна. Нарешті у нас потреби трошки краще. Що ж, ми підемо додому. Не в телефон, а додому. І влаштовуємо розпродаж.
Oh. Zilnoy. <laughs>
Потім будемо доглядати за нашим садом. А розпочати розпродаж треба було ще, да? Так, приходимо, купуємо.
Agranoy. Uminu.
Все в найкращих традиціях. Знайдені заначки алкашів, жаби, жаб'ячий бізнес, нічого не міняється.
Here.
Ha.
Так, і треба ще поспілкуватись.
Kameen.
Нам треба підіймати потребу спілкування.
Suli. Zakimba.
Так, провести
Malakum Lafej.
Oh.
презентацію продажів.
Soul.
І тобі попрезентуємо.
Shuna. Wolfie.
Давай.
Yanshi.
Займайся ділом.
Mayu.
А що це?
Caribou. Oh, Vadish.
Ти йому так презентувала товари, що він пішов?
Oh, Yompi.
Гляньте.
Leave.
Іди.
Tanif Bazoo Pliva.
Іди. І куди ти йдеш?
Ah.
Розпродаж тут, а не там.
Ah.
Оберон. Стоп, а що таке у нас було дороге, що воно продалося за 200 з чимось сімиліонів?
Geese. G. Oh, Nerva. Beeb.
А, це нектари вони купують.
Loonies.
Угу.
Gelsey. Nepa. Smurgs.
Непогано, непогано.
Shumba Smurgs Unga. Babu Morbi.
Так, що у нас там по спілкуванню?
Yibs Alfnes. Samba Pony.
Давай не тільки спілкуйся, а продавай іще.
Quasi. Quasi.
Жінко, нам треба збирати гроші на відновлення.
Prita Flimabor? Huh? Huh? Ah.
Waba.
Woo.
Ремонт просто так за безкоштовно.
Pava.
Що? Ви це бачили?
Pongalore.
Ми знайшли якийсь дорогий нектар.
Varo.
Так, продаємо ще. Ти якщо нічого не купуєш, то йди собі.
Zulfib. Garufanavy. Trangel.
О, молодець, правильно.
Trezovazi.
Давай іще раз.
Barpasa Kapor.
Ну, на цю суму грошей трошечки приємно дивитися.
Blinzel Feeb. Garufanavy.
Можливо, у нас не все так погано.
Trangela.
Ми не ляси точимо, ми продаємо. Давай.
Oh.
Suli Suli. Huh. Uh-huh.
Презентуй. Дружньо представся.
Charma Kabij. Narpa.
Так, давай.
Rashni Yibaboy. Duke Majichi.
Не тільки розмовляємо, продаємо.
Chak. Oblanol. Neeb.
Ah. Uh-huh.
Мортімер, ти оце от все можеш купити. Давай таке купи щось дорогеньке.
Moochie Peachy. Shaby Balooey. Ha.
Ти нам цим дуже допоможеш.
Purple. Untale Kanapa. Garibine Unkim Lamina.
Угу, я зрозуміла.
Quar.
До побачення.
Soul. Pim.
Що стоїмо? Що нічого не купуємо? Давай. У нас тут майже багато всього.
Oh.
Зараз ми ще підкладемо трошечки. Одну жабу?
Hmm.
Серйозно?
Yeah, Garna Pay. Sulji Sulte. Shaima Kabij.
Суді сойте.
Olawate. Yanshi. Ah.
Спілкування трошки підняли. Тепер уже їй не так сумно, як було.
Uh-huh.
Але мені дуже сумно через ось це. Що за нафіг? Чого воно все пропадає?
Dorme. Shampa.
Джудіт, давай.
Ah, flip. Exequina.
Купуємо, купуємо. Так і встигли. Так. Ой, ідемо піклуватися про те, що у нас уже пропало. Як же здорово ото оббігати купу-купу всього. І йдемо в туалет і будемо відпочивати. А знаєте, що я забула? Що можна оглядати кишені, але це вже потім. Позбираємо врожай, пополимо бур'яни, польємо, щоб нічого більше не пішло від нас. Оце посадимо. Рахунки прийшли.
Githara.
Скільки? Ви що, зовсім? Електроенергії немає, води немає, нічого іншого немає, а рахунки, дай боже.
Githara.
Так, збираємо врожай. У нас загинули помідори. Поливаємо, щоб більше нічого не померло. Маріса, до побачення.
Ina?
Ану, давай ще раз спробуємо з'їсти.
Epsa?
Біля сміттєвого баку це саме те, що потрібно робити. Угу. Так, добре. Перевдягаємося. І йдемо виготовляти скульптури. Нам треба щось продавати. Так, сміттєвий овоч ми теж посадимо потім. Ось це пополоти треба буде.
Нам якось дозвонилась мама і каже, щоб ми навідали їх. Але, пробач, у нас занадто багато роботи, тому не зараз поки що. Ой, вона хоче в туалет. Так, ідемо, створимо підставку для ножів, щоб завтра продавати. І, напевно, ще створимо скульптуру коня. Ох-ох-ох, їй жарко, я вже й забула, що у нас тут літо.
Nayuna? Yikla.
Не кричи на мене. Скульптуру слона ми можемо створити. Угу. Нічого, ми будемо і таке продавати.
Yikla.
Джефрі не покидає думки, щоб позалицятися. Угу. Так, це на продаж, на продаж, це на продаж. І ось це на продаж. Це все ми не можемо поки що продавати. Ну нічого. Знову. Угу. Останнім часом Моллі відчуває, що все іде не так, як планувалося. Страх невдачі. Добрий день. Час риболовлі. Нічого не змінюємо. Не переживай, Моллі, все буде добре. Ми в тебе віримо. А ти як завжди, да?
Horn.
Так, завершуємо і йдемо додому. Раціон у нас поки що одноманітний, і будемо його дотримуватися. Ні, ну будь ласка. Ой-ой-ой. Ледве не провалила челендж. Покричи, можливо, тобі легше стане. Я сподівалася, що в цій серії у нас все буде трошечки налагоджуватися, а не ще більше йти по одному місцю. Після купання йдемо відпочивати. Давай вранці продовжиш. У когось ранкова рутина – це мазюкання різних кремчиків на обличчя, руки і все інше. А у нас це купання в грязній калюжі. І що ти тут перевіряєш? Що ти ото там перевіряєш? Наші рахунки зростатимуть. В нас вони і так не такі низькі, як хотілося би.
Oh! Oh!
Ні, тільки не павуки. Давайте, ну хоча б не смертельно. Що ж, на цій ноті ми будемо закінчувати нашу серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. Якщо так, то підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. І в коментарях пишіть, чи цікаво вам спостерігати за такою денною рутиною, чи краще її пропускати. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!